У середині вересня стоять сонячні теплі дні. Та пора називається бабиним літом. А чому бабиним? Може тому, що яке вже там літо восени? Кілька днів лише, а далі знову осінь. Але як би там не було, та завжди на честь бабиного літа павучки-ткачики влаштовують повітряний парад. До того вони прядуть легеньку сріблясту павутинку, натягують її між сосновими гілками чи між високими баделинами на лісовій галявині, тобто на аеродромі. І як тільки повійне лагідний теплий вітер, злинають у повітря тисячі павутин. І на кожній з них павучок-льотчик. Плавно летять вони в голубому небі, одна за одною, одна над одною, немов би несуть із собою те бабине літо. Білка цілу ніч не спала, з павуками пряжу пряла, та й напряла два клубочки, обмотала два дубочки. Білі ниті знамениті заіскрилися в блакиті. Хай посохнуть із годинку, я сплету із них торбинку, та й складу туди горішки. Вже підсохли? Ні, ще трішки. Де не взяв з гуляка вітер, розгойдав тоненькі віти, відірвав сріблисті ниті, попливли вони в блакиті. Білка гірко заридала. Я ж всю нічку пряла, пряла. Білко, ти не плач, не треба. Вже зима не за горами. Ниті витчуться для тебе сніговими килимами. Надумав кленовий листок линвоходцем прославитися. Павутинку бабиного літа натягнув між гілками. Зібралося усе листя на цирк дивуватися. А листок ступив крок, другий, світ зелений захитався. Упав листок з високості. Погойдалася павутинка, понудьгувала, взяла та й відірвалася.
Лине собі понад тролейбусні дроти, що до міста прив'язані, і хизується. Хто ще таку линву бачив, аби сама літала?